Де це Ісус прийшов? О.
Таке ж таке.
На річку до апостолів.
Прийшов на берег озера, і там на озері в лодці плавали його апостоли. Що вони там робили, будучи в тій лодці? Вони там загоряли собі, чи що вони там робили?
Ловили рибу.
Ловили рибу. Але цілу ніч ловили рибу і нічого вони не зловили. І Ісус що їм сказав? Пливіть до берега, чи щось їм таке сказав, що вони ще мають зробити? Я. Раз, раз, раз. Дивись. Вона говорить, закинути сітку в воду. І ще раз. І вони закинули сіть у воду і наловили багато риби. Притягнули ту рибу до берега, і тоді розпізнали, що це Ісус. І потім є такий момент, що Ісус питає святого Петра. Чого, може хтось запам'ятав, які питання задавав Ісус Петрові? Що він таке в нього питав?
Чи він його любить?
Чи він його любить? І скільки разів він задавав це питання? От дивись, як все знає.
Три рази.
Три рази задавав це питання. А чому він три рази задавав це питання Петрові?
Бо він три рази від нього відрікся.
Бо він три рази раніше від нього відрікся. Гарно дітки відповідають, все на камеру знімаю. <laughs> Добре. Бо він три рази від нього відрікся. І також Ісус кожному з нас завжди питає, чи ми його любимо. Але Він питає, таке питання задавав, чи ти любиш мене більше, ніж все інше на світі? І спочатку Петро казав, так, я тебе люблю, але це перше, він говорить, як любить його як друга, якогось близького, але в кінці він каже, так, ти знаєш, що я тебе люблю, понад усе на світі, що готовий віддати за тебе своє життя. Така любов, що готовий, так як Ісус віддав за нас життя, Він очікує, що ми також будемо його дуже сильно любити. Любите Ісуса? А як знаємо, що Ісус нас любить? Що таке вчора відбулося, таке вчора важливе, що ми знаємо, що Ісус нас теж любить?
Ми посповідалися і очистили своє серце.
Так, Ісус очистив вчора ваші серця. Я попробую другий мікрофон взяти, може краще говорить. Раз, раз, раз. О.
Так. Твій Ісус очистив ваше серце. І так вчора після цієї сповіді всі тихенько сиділи, молилися, це просто було, як то кажуть, кайф дивитися. Які всі святі. А сьогодні ви бачите, маєте цей білий одяг, який ще раз підкреслює чистоту вашої душі. Але це, як то кажуть, порівнюючи тих початок тижня, ще минулого тижня, як був, і вчора, як ви виглядали всі, це було просто щось не до порівняння. Якби хтось був на початку і був в кінці, сказав, це які діти. Хтось просто якась копія зробили, бо такі, як вони чемні вчора були, і сьогодні теж. Я вже казав, так сьогодні ніхто не запізнився, всі прийшли, чемно стояли, ручки склали. А там сьогодні якийсь забіг є. Так що важливо, щоб ви ще дбали про ту чистоту вашого серця. Є такі ще сьогодні приготував такі, щоб, може, приклади різні. Ми говоримо, що як сьогодні ми приймали Ісуса під видом хліба, так? Це такий маленький шматочок хліба, де буде цілий Ісус. І одна така дитина запиталася, каже, як Ісус може поміщатися, цілий Ісус, в такому малесенькому шматочку хліба? І відповідь була така, що може хтось хоче підійти сюди, хто не боїться біля мене стати, хто не хоче попасти в камеру так зараз. Є відважні? Андрій, ти завжди відважний був. Ходи сюди. Та ви в захисті безстрашні там, так. Андрій, ходи, не бійся. На лідер групи. <laughs> Вставай тут. Що ти перед собою бачиш?
Костел. Малюнки. Картину.
Образ, образ.
Образ.
А ще когось бачиш?
Та.
Там є багато людей?
Дуже.
Дуже багато людей, добре. І там ще є. І ти це бачиш завдяки окові, так? А око в тебе велике?
Дуже.
Дуже велике. Ну, приблизно як 10 теперішніх гривень. Але в це одне маленьке око, бачиш, скільки всього поміщається. Воно поміщається все в оці?
Та.
Так. Добре, йди сідай. Таке маленьке око, а скільки всього? Ти тільки не загубися ще сьогодні. Таке маленьке око, а скільки в ньому всього поміщається. І так і цей пояснює священик, що Ісус поміщається в такому маленькому шматочку хліба. І є в кожному шматочку цілий повний Ісус. І тоді дитина, так як в оці все поміщається, так само в цьому шматочку поміщається Ісус.
Михайло задає питання. На ті питання я відповім після служби. Ну і ця дитина далі питається, каже, а як Ісус може бути одночасно на цілому світі? Ну і цей священник думає і приносить дзеркало. Дзеркало в студію. Хто сьогодні зранку дивився в дзеркало, рука догори. Я точно дивився. Дзеркало. Ну не всі дивилися. Хто другий відважний? Може, Михайло? Ні? Хто відважний? Кароліна, ходи сюди. Кароліна у нас тут найстарша в групі. Сьогодні така дійсно скажу, що Кароліна і має сестру Яну, яка до причастя, але годину скоріше тут хрестили братика маленького Тадея. Такого ще не було, щоб на двох службах було ті, кого хрестили, і ті, які до першого причастя. Ану, подивися, кого там бачиш. Одну себе бачиш, там тебе багато.
Бачу, що
Ну, для мене то теж, я теж себе бачу, але крім себе, ти себе одну бачиш, чи там тебе багато?
я одна.
Одна, добре. Стань, будь ласка, з цієї сторони. Той, хто наступний, там з тої сторони стань, стань, стань. Ні, не Кароліна, а зеркало, зеркало. Я трошки двері відкрию, щоб то було краще. То, що я вже сьогодні казав перед катедрою, сьогодні мусив щось таке зробити. Що ви тут бачите? Кароліна.
Розбите дзеркало.
То дзеркало, яке я зранку сьогодні бив. Спеціально для вас. Так, Кароліна, раз ти тут є, а ну подивися там. Що ти там бачиш? Що ти там бачиш?
Себе.
Тільки одну себе бачиш?
Ну, по кусочках я.
В кожному кусочку ти.
Так.
А ти одна чи тебе багато?
Ну, загалом я одна, але там багато.
Ясно. Добре, присідай. Ну і цей священник каже тій дитині так само, каже, бачиш, ти один, але якщо дивишся в розбите зеркало, в кожному шматочку є ти. Може, такий банальний приклад, але також Ісус може бути на кожній святій месі, в кожному шматочку на цілому світі. Це такий простий приклад, можна загорнути зеркало назад, щоб воно там не посипалося. Але Ісус є всюди, всюди під час Євхаристії в кожному табернакулі. Ви пам'ятаєте, що Ісус живе в табернакулі, так? Добре. І ще один такий приклад. Ми говоримо, що Ісус в табернакулі живе, так? Щоб жити, треба бути живим, так? Чи ні? Хто погоджується з тим, щоб жити, треба бути живим, рука догори?
Я підказую. А батьки, скільки ви погоджуєтеся, що жити треба бути живим? Хто погоджується, рука догори. Що невідважні. Ну, ви живете? Тобто ви живі, так? Живі. Ми не в матриці, ми живі. Ми говоримо, що Ісус живе, а ще раз в якому місці, хто запам'ятав?
Табернакулю.
Вже аж на дворі почули, що в табернакулі, так. Ісус живе там в позолоченому табернакулі. І раз Він живе, Він є живий, скільки? Він живий там. Ми бачимо той шматок хліба, так? Але ми віримо, що це є живий Ісус. Є такі кілька таких прикладів. Я тільки один знайшов, інші вже не хотів шукати, але я читав про ці приклади багато. 8 жовтня 1995 року тепер святий Йоанн Павло II був четвертою пілігримкою, паломництвом в Америці, в Сполучених Штатах Америки, в Балтиморі. І він там мав зустріч з студентами-семінаристами в садах на території семінарії. Але, як всі знали, папа був деколи непередбачений. Він мав дуже такий насичений графік, зустріч, все інше, але він говорить в певному моменті: я хочу прийти до семінарійної каплиці, помолитися перед Ісусом в табернакулі, живим Ісусом. Ну, охорона, вона все мусить провірити. Як тут приїжджав президент Польщі, ксьондз Роман знає, тут за всім дивилися, за вівтарями, з собаками теж були. Були з собаками, ксьондз Роман? В Сальках були з собаками. І тоді, як папа був, теж вся охорона, всі ті кабінети, все перевіряла каплиця, але крім того, вони були з собаками. Що це за собаки? Це собаки, які відчувають живих людей. І найчастіше таких собак, хто з дітей любить собак? Рука догори, діти, любите собак? А хто має вдома собачку якусь? <laughs> Нічого собі. І ці охоронці також мали собак. Ті собаки були в основному призначені для шукання людей, коли якісь землетруси, якісь завали, чи, наприклад, як тепер ракети літають, десь щось. І вони своїм нюхом, скажімо так, цим підтверджують, якщо є жива людина, щоб не шукати вже насамперед мертвих, тільки живих, щоб може їх врятувати. Тобто якийсь землетрус, когось завалило, і цих собак використовують, щоб шукати живих. І також ці собаки вони були тоді там в цій охороні, і вони шукали, бо, наприклад, охорона може десь щось не замітити, але ці собаки відчували когось живого.
І в певному моменті, коли вже провірили всі кабінети, всі кімнати, все інше, коли заходять в каплицю, тих кілька собак стає перед табернаклем і починають гавкати. Що вони відчули, як думаєте?
Живу людину. Ісус.
Тобто собаки відчули живого Ісуса в табернаклі. І я таких кілька читав, що під завалами теж були завали, це вже дати інші я не перевіряв, але за цей факт 8 жовтня 95-го року Балтимор, приїзд Івана Павла II, це теж задокументовано цей факт. І там собаки вказав, дивлячись на табернаклюм, гавкали, що там є хтось живий. Тому нам деколи людям бракує віри, а, скажімо, тварина, яка до кінця не розуміє, що і хто там, але вона відчуває щось живе. І важливо, щоб ми також завжди пам'ятали, що там в табернаклі хто є? Живий Ісус. Не тільки Ісус, а живий Ісус. І так ще на сьогодні останнє, може, задовго хотів коротше, але у вас на вбранні є такий значок, так? В якому місці він знаходиться? Що в тому місці за тим значком є?
Серце.
Серце. Кожен з вас має серце? Думаю, що має. І там значок, він вказує в області серця. А що цей значок означає? Ну, я в шоці, як кожен рік діти не відповідають.
Ісус Христос.
Він вказує, що там ви будете мали незадовго Ісуса. Міністранти, піднесіть, будь ласка, оце, що там стоїть біля табернакулюму, монстранція. Так, Роман, давай, ти бачу перший. Напевно, дехто вже запам'ятав, як це називається, така догори. Може, не всі міністранти знають, як це називається. Михайло, ти вже все, міністрант.
Монстранція.
Монстранція. Вона сама по собі, напевно, має якусь цінність, але для чого вона служить, ця монстранція? Хто пам'ятає з катехези? Вона сама, якусь цінність має, але вона і для чого? Щоб щось переховувати отаке, так? Щоб щось собі тримати, так? Що в собі вона таке може цінне тримати? Діаманти?
Тіло Ісуса.
Тіло Ісуса Христа. І коли вкладається ця монстранція, то вона не є цінна. Ну, це, не знаю, чи це золото, сумніваюся. Не будемо уточнювати. Так. Але це хіба не золото, щоб ніхто не спокушався вкрасти, там метал був жовтий. Але коли там є Ісус, вона набирає цінності тоді. Особливо для людей віруючих. Для віруючих це не має цінність, але для нас вона є цінна. І коли ми бачимо тут Ісуса, ми тоді що робимо? Танцюємо чи що робимо?
Стаємо на коліна.
Стаємо на два коліна.
Стаємо на два коліна, вшановуючи Ісуса. Можеш покласти цю монстранцію. Отак і маєте ці символи там в області серця. Вони не є просто так. Ви сьогодні переживете дуже важливу подію. Ще раз, що це за така подія? Я сьогодні вас вимучу. Що це за подія така? Подарки, так? Сьогодні вже мікрофон не включають.
Приймаю в своє серце Ісуса.
Ісуса. І пам'ятайте, що ви, як приймаєте Ісуса, і кожен з нас тут в храмі, маєте бути такою монстранцією. Не тільки ви цінні, але також, якщо у вас перебуває Ісус, ви набираєте набагато більшої цінності. Тому що ви, наповняючись своєю любов'ю, Його любов'ю, можете ту любов далі давати. І так сьогодні святий Петро казав, що любить Ісуса понад усе. Важливо, щоб ви, наповняючись тою любов'ю Ісуса, коли приймаєте Його, також любили Ісуса понад усе, а це проявлялося в ваших щоденних вчинках і молитві.